двадцять перше століття. Чому, переживши потужний ривок у розвитку цивілізації через науковий прогрес, сьогодні суспільство почало божеволіти? Людей дедалі більше наповнюють депресія, розчарування, зради, страждання, страхи. Все через те, що в двадцять першому столітті науку замінили фантастикою. Наука завжди була заснована на фактах, а фантастика є вигадкою, плодом уяви. Наприклад, наука біологія і закон біогенезу, відкритий Луї Пастером, свідчить, що життя виникає тільки з вже існуючого життя. Бог, як джерело життя, дає життя всьому живому. І це наука. Але у свідомість людей впроваджується фантастика про походження живого з неживого унаслідок чистої випадковості. І це призводить до пошкодження розуму. Подивимося лінгвістику. Сьогодні на Землі налічується близько семи тисяч мов. Гіпотеза походження мов внаслідок дії радіації на мозок примата – це є фантастика. Божественне походження мов – це наука. Бог створив людину і дав їй здатність говорити та розуміти слово. Потім, під час будівництва Вавилонської вежі, Бог помножив мови. У день виливу Духа Святого Бог знову дав святим людям говорити і проповідувати Слово Боже мовами народів, які вони не знали. І це науковий факт. Протягом усієї історії християнства віруючі люди отримували дар говоріння мовами, яких вони не вчили, для проповіді Євангелія усьому світові. Це незаперечний теологічний факт.